Трамп певні заяви робив, скоротив термін ультиматуму щодо Росії на 10-12 днів. Як їх варто сприйняти зараз?
Є такий чудовий вислів, я постійно наводжу, коли троє арабів б'ються, у двох язики болять. От зараз от, ну, така ж сама історія відбувається. Та, в принципі, з останніми місяцями політика Дональда Трампа битися язиками. От він постійно щось говорить, постійно комусь погрожує. Тут я дійсно не сприймаю це всерйоз, бо він звернувся. Давай так, якщо ми кажемо, ну, ниряємо взагалі в деталізацію того, що було сказано, то Трамп не відповів прямо Медведєву. Він відповів якійсь сторонній людині: скажіть йому, хай він там заспокоїться. Ну ти ж йому відповідаєш, ну ти говори. Але бачите, він якось намагається бути дуже обережним і не сильно там псувати стосунки з Російською Федерацією. Про 10-12 днів. Господи, ми вже стільки чули цих днів і 24 години, і 100 днів, і 180 днів. До речі, 180 днів вже давно пройшло так само. І декілька разів по 2-3 тижні ми все це вже чули. Тому особисто я не вірю в ці 10-12 днів. Моє припущення таке. От завершиться цей термін, і у Дональда Трампа може бути перелік вже готових відповідей. Я таке не говорив, я ще подивлюся, я такого не пам'ятаю. У нас там на горизонті запланована зустріч з Путіним, тому, щоб не псувати стосунки, я поки що нічого робити не буду. Завжди притримуюся такої думки. Якщо людина, чоловік, він має на меті щось зробити, він це зробить. Він не буде про це говорити довго, він не буде про багато анонсувати, він просто візьме і зробить. Якщо чоловік не має бажання щось зробити, він буде постійно про це говорити, про це постійно на щось посилатися і взагалі не вживати жодних реальних кроків.
Трамп розпочав заяву з теми торгівлі Індії з Росією, а далі звернувся до Медведєва. Далі цитуватиму. Мені байдуже, що Індія робить із Росією. Вони можуть разом занапастити свої мертві економіки. Ми дуже мало співпрацюємо з Індією. Їхні тарифи надто високі, одні з найвищих у світі, зауважив він. Також Трамп написав, що так само Росія та США майже не співпрацюють один з одним. За його словами, потрібно залишити все як є. Далі він звернувся до Медведєва, назвавши його невдалим колишнім президентом Росії. Далі знову ж таки цитуватиму. Скажіть Медведєву, невдалому експрезиденту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами, бо він заходить на дуже небезпечну територію, додав американський президент. Нагадаємо, Дональд Трамп встановив новий дедлайн, який дав Москві для угоди про завершення війни з Україною. Він скоротив його з 50 до 10-12 днів. Якщо Росія цього не зробить, то США введуть вторинні санкції на експорт російської нафти. Трамп вже анонсував нові мита проти Індії. Причиною цього рішення є високі тарифи та торгівля з Росією. Нові тарифи проти Індії набудуть чинності вже 1 серпня.
Ну а тим часом Дмитро Медведєв також погрожує Трампу ядерною зброєю. Соратник Путіна активно продовжує перепалку з президентом США. На рекомендацію Трампа стежити за словами Дмитро Медведєв перейшов до ядерних погроз. Примітно, що якщо до цього третій президент Росії вів діалог англійською в соцмережі X, де в Дональда Трампа є акаунт, то свій останній пост він опублікував російською і в Телеграм. Про погрози Трампа на мою адресу в його особистій мережі, який він заборонив працювати в нашій країні. Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають настільки нервову реакцію цілого настільки грізного президента США, значить, Росія в усьому має рацію і продовжить йти своєю дорогою, написав Медведєв у відповідь на пост Трампа, якому він заявив, що запроваджує мита проти Індії у 25% із 1 серпня через торгівельний дисбаланс і бізнес з Росією. А також порекомендував Медведєву, якого назвав провальним колишнім президентом Росії, який все ще вважає себе президентом, стежити за своїми словами. Він ступає на дуже небезпечну територію, резюмував президент США. Дмитро Медведєв також прокоментував заяву Трампа про мертву економіку Росії та Індії, пригрозивши ядерним ударом. А про мертву економіку Індії та Росії і Захід на небезпечну територію, ну, нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, наскільки небезпечним може бути неіснуюча в природі мертва рука, написав Медведєв.
Ну а далі, друзі, продовжуємо говорити про політику Сполучених Штатів Америки і певні заяви, які звідти лунають, адже Грем відреагував на заяву росіян про те, що нібито Російська Федерація навчилася жити під санкціями. Про що ж йдеться, детальніше також розглянемо, адже сенатор США Грем зазначив, що ми запровадимо тарифи на покупців вашої нафти. Він виступив зі зверненням до Росії, заявивши, що Кремль помиляється, вважаючи, що йому вдалося успішно уникнути західних санкцій. Грем попередив, що президент США Дональд Трамп планує змінити правила гри та запровадити тарифи на країни, які продовжують купувати російську нафту та газ. Про це також уже повідомляють наші колеги. Далі цитую, що зазначається. Росія, ви маєте рацію щодо санкцій. Вам вдалося їх уникнути, і ви навчилися з ними жити, зазначив сенатор. Очевидно, ви не розумієте, що президент Трамп змінює правила гри і збирається запровадити тарифи на країни, які купують вашу нафту і газ, підтримуючи вашу військову машину. Також Грем закликав Росію незабаром звернутися до цих країн, щоб дізнатися, чи мають вони таке ж легковажне ставлення, як і ви. Сенатор також підкреслив, що ініціатива Трампа отримає широку підтримку в американському конгресі. Значна двопартійна більшість готова допомогти президенту Трампу у цих починаннях, заявив Грем. Ми ж нагадаємо, що колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки РФ Медведєв різко відреагував на заяви президента США Трампа, назвавши їх також грою і пригрозив війною зі Сполученими Штатами. До слова, президент США Дональд Трамп заявив, що з 1 серпня введе мита для Індії. Про це повідомляли напередодні і наші колеги. Далі зацитую, що йшлося у заяві.
Пам'ятайте, що хоча Індія є нашим другом, протягом багатьох років ми ведемо з нею відносно мало бізнесу, оскільки її митні тарифи є надто високими, одними з найвищих у світі. Також вона має найсуворіші та найнеприємніші торгівельні бар'єри серед усіх країн, йдеться у заяві.